17 квітня у вербну неділю предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир, звершив закладку дзвіниці на території Спасо-Преображенського собору в столичному мікрорайоні Теремки.
День закладин храмової дзвіниці припав на свято Входу Господнього у Єрусалим. З благословення блаженнішого владики урочисту літургію у Спасо-Преображенському храмі правили вікарні архієпископи Павло та Олександр. Як і завжди, а тим паче на великі свята тут зібралося багато парафіян та гостей столиці. Люди тримали в руках вербові галузки, щоб традиційно освятити їх на свято. Разом із вірянами молився і голова Київської міської держадміністрації Олександр Попов. З часу освячення Спасо-Преображенського храму на Теремках минуло усього півроку. Тоді тут ще тривали оздоблювальні роботи, оформлення мозаїчних апсид. Сьогодні вони майже завершені. Прибувши до храму по завершенню богослужіння в лаврі, предстоятель освятив північну та південну апсиди, на яких зображено лики святих Божих угодників. Після цього всі вирушили на церковне подвір'я для урочистого закладення храмової дзвіниці. Після короткого молебню капсулу з митрополичою пам'ятною грамотою заклали у підмурок майбутньої дзвіниці. Серед присутніх були ктитор храму Ігор Лисов та інші благодійники. Завершивши чин закладин, архіпастир привітав усіх з радісною подією та зі святом.
Шановні владики, дорогі отці, брати і сестри, вітаю вас з великим двунадесятим святом, святом входу Господнього в Єрусалим, Господа нашого Ісуса Христа. Господь приходить сьогодні в Єрусалим, щоб пострадати за род людський. І готуємося пройти ці страсні дні, які є спомином про страдання Господа нашого Ісуса Христа та про Його преславне Воскресіння. І нехай же з нашим серцем буде завжди Господь, а наше серце буде з Богом.
У день свята Входу Господнього в Єрусалим парафіяни Спасо-Преображенського храму на Теремках освятили вербу як у церкві, так і на подвір'ї. Кожен намагався стати якомога ближче до кропила, щоб отримати благодать від святої води.
Сьогодні для мене дуже знаменний день. Я дуже хочу, щоб побільше було таких свят, побільше, ну, святкувань таких. І, ну, вони надають здоров'я.
Очень место хорошее. И дает много здоровья, много добра людям, счастья. Ой, дай Бог, чтобы все это было в мире, в дружбе, благополучии.
Мы тут жили еще, когда он только начинали закладывать этот храм, и с того времени ходим сюда, очень довольны, рады.
Чувствуем себя здесь очень хорошо.
В храмі я буваю часто достатньо, тому що я працівник лікохолдингу, <laughs> який безпосередньо причетний до будівництва цього храму. Сьогодні свято, ми от вербу зірвали, і у нас в хаті буде сьогодні верба. Цілий рік.